Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий електромобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Nissan Leaf 2011 року випуску. Це незвичайний Leaf, він 24 кВт, але в нього вже перепакована штатна батарея та додатково достановлена ще батарея на 20 кВт. В сукупності в нього 44 кВт та запас ходу до 250 км. Такий от цікавий екземпляр. Гарний червоний колір, красиві фірмові диски, гарна гума встановлена, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, є безключовий доступ. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас тканина, встановлені чохли на сидіннях, салон доглянутий, є 4 електросклопідйомники, є обігрів руля, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг автомобіля 100 тисяч кілометрів, кнопка старт-стоп, штатна якісна мультимедіа, навігація, якісна музика, є Bluetooth, є камера заднього огляду, клімат-контроль в комплектації, є підігріви передніх та задніх сидінь, автоматична коробка передач. Чудовий екземпляр за чудовою ціною. З його запасом ходу це дуже цікавий автомобіль. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.